Слава Ісусу Христу! Ми живемо в Україні і у нас іде війна. І часто можна чути слова «любіть ворогів своїх», про яких ворогів йдеться. Слово Боже говорить про те, що хто покаявся, прийняв Ісуса Христа своїм Господом і Спасителем і живе по Слову Божому, то являється другом Богові. А хто противиться Слову Божому, то являється ворогом Богові. А коли людина прийшла вбивати, насилувати, мародерити, то це ж злочинці, і їх чекає суд і на землі, і суд Божий. І задача церкви проповідувати про це, щоб покаялись люди, щоб прийняли Ісуса Христа своїм Господом і Спасителем, перестали бути злочинцями, і Бог пробачає всякий гріх. Приєднуйтесь до місії Слово Боже, щоб вивчати Слово Боже, щоб ставати дітьми Божими і здобути спасіння для своєї душі. Нехай Господь благословить вас.